Усім привіт, з вами Святослав. І сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту DZIDZIO «Я їду до мами».
Я їду, їду, їду на Португалію, до своєї мами в гості через Європу всю. Я їду, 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 мені сльоза тече, бо ми п'ятнадцять років не бачились вообще. Я їду до мами, вау, до мами, вау, я їду до мами, вау, до своєї мами, вау.
Вступ. Ставимо акорд A M, це другий лад на третій та четвертій струні, та перший лад на другій струні. Бій. Вниз. Приглушено. Тобто я ставлю ребро долоні ось сюди, все от місце. Так от. І граю двічі вниз. Має бути такий глухий звук. Оцей от неправильний, цей неправильний, цей неправильний, цей правильний. Угу. Двічі вниз. Потім припіднімаю і граю вниз вверх. Угу. І вийшло. Двічі. Далі акорд G, це третій лад на шостій струні та першій струні, та другий лад на п'ятій струні. Бій такий самий. Повторюється чотири рази, і далі починається куплет. Такі самі акорди. A M. Двічі. Далі F акорд, це бере на першому ладі так, щоб притиснути першу, другу та шосту струну. Третій лад на п'ятій та четвертій струні та другий лад на третій струні. Бій такий самий повторюється. Далі у нас G акорд. Далі знову F. Угу. І зараз досить цікаво. G. Вниз, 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 вверх. І вниз, вверх. Повільно.
Приспів. Бій. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Ще раз. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Дуже-дуже повільно. Вниз, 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 вверх, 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 вниз, вниз, вверх. Отже, акорд A M. Вниз, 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 вниз і вгору G. Вверх, вверх, вниз, вниз, вверх. Ще раз. І так чотири рази. Угу. Далі програш. Акорд С. Третій лад на п'ятій струні, другий лад на четвертій струні та перший лад на другій струні. G акорд. Вверх, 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 вниз, вниз. A M акорд. Вниз, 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 вниз. І F акорд вгору. Повільно. Мелодія. Ставимо дев'ятий лад на третю струну. Сьомий лад. Десятий лад на четвертій струні. Двічі. Десятий лад на другій струні. Восьмий лад. Знову десятий. Вийшло. Далі. Знову дев'ятий, сьомий лад. Десятий двічі на четвертій. Сьомий лад на четвертій. Далі у нас сьомий лад на п'ятій. Восьмий лад на шостій, шостій та десятий лад на шостій. І вийшло. Далі у нас повторюється.
Дев'ятий лад на третій струні, сьомий, десятий, десятий. Але тут же десятий лад на горі. Замість цього от сьомого, який був до цього. Друга фраза. Оце дев'ять, сім, десять, десять, десять. Угу. Далі дванадцять, вісім, десять. І все разом. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на нові відео, ставте лайки, плюс один у коментарях, якщо навчились грати цю пісню. Всього найкращого. Па-па.